Що ж, друзі, всім привіт! Як ви вже зрозуміли з назви даного відео, розбавимо трішки нашу фідерну риболовлю ось таким заняттям. Бонус спінінг, флагмановська серія бюджетна. Придбав собі для походеньок на річці Стир. Сьогодні буде наша задача побачити щуку взагалі будь-якого розміру. І розбавимо наш контентчик, як то кажуть, спінінговою рибалкою. Дехто просить, дехто каже, що вже фідер трошки надоїв, та й мені, якщо чесно, самому надоїв. Зараз зберу паличку. О, десь тут батько сидить на фідера ловить, там, де ми ловили в попередній рибалочці, зараз тут вискочить відео. Підемо глянемо, що в нього робиться, і обійдемо цей весь бережок туди, до краю, туди, на старушку вийдемо, покидаємо щось, може вийде, якщо дійдемо. Коротше, сьогодні день присвячуємо щуці, тому складаємо палку і в бій. Ось так досить швидко ми зібрали наш комплектик, взяли саме необхідне: спінінг, катушка, приманки в рюкзачку. Це дуже швидко, тому я за це люблю спінінг. Коли риби немає, зато ти швидко розклався, швидко зібрався і поїхав додому. Закриваємо машину і йдемо пробувати. У мене спінінг бонус, так як я вже говорив, бюджетна версія, флагмановський, який тут тест. Від 4 до 15 грам, катушка 2500 КС, теж бонус. Ось такий невеличкий комплект, і там щось вийшов, буквально щось там 1200 чи що, разом вже зі шнуром 0,10, вроді би шнур. Сталька поводок і звичайний твістерок, починаю з нього, а там далі, якщо що, вже будемо по ходу діла щось вигадувати. Так що йдемо.
Трава цікава, але риби тут немає. Трав'янка мала б якась бути. Так, трошки пройшов я поворотика, стояли там хлопці на повороті, впіймали дві щучки, але зловили їх з самого ранку, коли була велика активність. Зараз попробую поставити ось такий трістерок. Одного вже кайтеча обірвав при забросі, десь шнур перетерся. Таку травичку гарненьку обкидаю, але є щось все одно немає тої щуки. Навіть ножичка нема. О, і таких явних сплесків риби також не видно. Але походимо ще, покидаємо, вдруг щось попаде. Та це ж не фідером махати, тут можна походити. Розвіятися, як то кажуть, чуть-чуть. О, кинемо туди за травичку. Ставив трошки, поджигував, але немає в мене того топового кольора кайтеча в 3 дюймах. Ставив більший, то на більший не хоче. Тому назад на релакс купіто, віброхвостик. Пробую зелений, потім може ще раз білий. Пробуємо так. На таке. Я думаю, якби вона була активна, вона б себе відразу, як то кажуть, проявила. Що ти зробиш, якщо немає в неї активності? Видно, десь там під берегом сплесне, там разок, теж з такої трави. Але це ж все та прибережна зона, особо її не обловиш. Тому якось так. Класний містяк. Люди тут сиділи зранку. Також слабенько, у батька, до речі, теж слабенько. Один підлящик на ладошечку трошки менший, пару густерок, все. А далі нема кльову. Люди вже пороз'їжджались, значить активності нема. Видно, якийсь чаукунчик чи якийсь ножик там ганяє щось. Кидаємо в ту сторону. О. Ох. Ну, чути, що вона ходить, та щука. А от чому вона вже не хоче брати? І це як завжди. Якщо я кудись виїду. Спонтанно зловити зловлю, а ціленаправленно ні.
До речі, бонус оця паличка флагмановська дуже гарна за свої кошти. Тому хто хоче недорогий спінінг на любі випадки, для старя її схватає з головою. Та й дітям підійде, як для початкових недорогої палки. Зараз попробую трішки твістерка поопускати на дно. З дна може якусь виманю. Так, спустимося до цієї місцини, але перед тим, як до неї спуститися повністю, я тако підходжу і ще з висоти берега обкидаю. Вдруг вона стоїть в ногах, їй це може сподобатися, не злякавши її від берега. О, ще раз кинемо трошки, ще лівіше, вверх по течії, і спускаємо його помаленьку, не спіша, плавними оборотами, щоб твістерок ішов. Вже провівши, тоді можна спускатися і обкидувати далі. До речі, це місце, де ми з Тарасом сиділи на нічній риболовлі, зараз вискочить тут в углу, тут відосик зараз вискочить. Можете передивитися, 2 дня тут сиділи, потім я тут і відкриття робив на фідер. Трішки воно вже змінилося, як завжди. Зарослі, позаростало. Він провів понад самою травою, навіть виходу немає. Ні трав'янки, нікого. Зарослі позаростало, ось така обстановка тут, корчі вже ростуть. Ще років 5 затягне, як на тому березі, будемо вже точно з бензопилами їздити, щоб хоч трохи розчистити, де сісти. Але місце все одно користується популярністю, бо тут воно витоптано, як бачите. Значить, люди приїжджають і ловлять. Коротше, плани міняються. Вже в мене кайтеч одлетів, а тут ще й за корча зацепив гарного цього. Вже в мене стоїть звичайна сталька, недорога поводок. Схоче, клюне. Релакс, все. Їдемо в сторону гарячки. Поїдемо туди. Спробуємо. Удачу попробуємо там. Так що виходимо і втікаємо звідси. Ну, як завжди, нічого нового, в принципі. Спінінг то не наш.